Сьогодні здійснював піший підйом на гору Парашка з села Коростів Львівської області і дізнався, що тут поруч є такий цікавий музей Коростівська вузькоколійка. Зараз я його продемонструю, кому цікаво, можете оглянути. Тут навколо, звичайно, Сколівські Бескиди, неймовірна природа. Музей відкритий, під відкритим небом. Є можливість заїхати автівкою і детально оглянути усі експонати. Перемикач. Ось такі вантажні вагони. Є можливість там полазити, подосліджувати, кому цікаво. Тут якийсь ось такий тягач. Так. Тут якісь навіть під накриттям ще стоять. Ось, це, напевно, якийсь пасажирський вагон. Ого, який він вузенький. Який він вузенький. Опа! Так, ще ось якийсь такий є тягач. Колеса. Таблиця сигналів. Один короткий стоп, два короткі подача транспорту, три короткі початок завантаження, один довгий кінець завантаження. Тепер ми з вами знаємо всі сигнали. Так, його на колоди поставили. Жовтень місяць. Ще вам покажу, погляньте, які краєвиди розкішні навколо.
Які прекрасні наші Карпати, наші Сколівські Бескиди восени. Просто неймовірно. Ось там вже закінчення, я так розумію. Ну і навколо ліси, звичайно. Далі Коростів і початок маршруту на гору Парашка. А в цю сторону повернення на трасу, на Славське, на Сколе, на Закарпаття. Одним словом, кому цікаво, можете заїхати у Коростівський музей вузькоколійки і вживу вже собі оглянути ці експонати. А я їду далі насолоджуватися Сколівськими Бескидами.